О, хто питав, що за гра? Якраз у X G T V відос про цю гру є. Що?
Уявіть, що ви щойно купили новий Мерс, А М Г-версія, хромовані диски, шкіряний салон, все як треба. Так, не С-клас, але все одно солідна машина. Ви сідаєте за кермо, заводите авто, вмикаєте кондиціонер, проїжджаєте пару кілометрів і розумієте, що щось не так. Періодично педаль газу видає забагато або навпаки замало швидкості. Кермо інколи реагує надто різко або знову ж таки занадто туго. З кондиціонера періодично долинає запах несвіжих шкарпеток, а кнопки бортового управління розташовані так, ніби їх встановлювала дитина або їх зовсім не вистачає.
Ого, порівняння.
Ба більше, вийшовши з машини і бажаючи сісти в неї назад, стає зрозуміло, що дверна ручка переїжджає то під задній бампер, то на капот, то взагалі всередину бензобака. Проте з якоїсь абсолютно ірраціональної причини вам хочеться сідати за кермо знову і знову. Саме так я можу описати свої відчуття від Grey Zone Warfare, нового екстракшн-шутера від чеської інді-студії Madfinger. Розробники дали цілій низці інфлюенсерів і стрімерів доступ до закритого бета-тесту проекту, тож у мене нарешті з'явилася можливість більш детально розповідати вам про
І я майже отримав, якби не був долбойобом. І, і... Ну, блядь, мене... Ну, що це? Чого сказали, е, давай зідзвонимось? Чого не сказати, напиши, чи сильно хочеш гру? Нащо зідзвонюватись? Я там все розписав, ну можеш все текстом вирішити.
Grey Zone Warfare. Що собою
Я думаю, що якщо мені запропонують рекламу чогось прикольного за мільйон доларів і скажуть, набери, обговоримо всі умови, я скажу, ладно, і не наберу.
представляє цей шутан, що від нього варто чекати, перші враження і найголовніше, чому, незважаючи на всі її недоліки, Г З В варта вашої уваги. Можливо, ви вже це чули, але, як не дивно, головним ідейним натхненником Grey Zone Warfare послужив пікнік на узбіччі тисяча дев'ятсот сімдесят другого року братів Стругацьких. Цей твір не потребує представлення. Тарковський зняв за ним фільм «Сталкер», а G S C створили одну з найважливіших серій в історії українського геймдеву. Однак, якщо ви не великий фанат радянської фантастики або надто молоді, щоб застати популярність цієї книжки, швиденько пройдуся по головній суті.
А в кого вона є? Скільки гра важить взагалі?
За сюжетом пікніка на землю зовсім ненадовго зазирнули інопланетяни, але після їхнього коротенького візиту на нашій улюбленій планеті залишилася гниюча зона.
двадцять?
Це місце сповнене смертельно небезпечних аномалій і настільки ж цінних для науки артефактів. І ми, наче тварини, що виявили хаос і сміття, яке залишилося після людського пікніка, не розуміємо, що взагалі сталося.
Максимко, де ти взяв двадцять?
Madfinger взяли за основу концепцію зони і пікніка на узбіччі загалом.
Але зробили її набагато більш приземленою. Так на світ з'явилася острівна держава Ламанг, розташована десь у Південній Азії. На одному з її островів, який ми для зручності, як і раніше, називатимемо Ламангом, стався спалах якоїсь зарази. Цей неприємний інцидент отримав просту, але зрозумілу назву – подія, через яку цей нещасний клаптик землі посадили на жорстокий карантин. З якоїсь причини ООН вирішили не просто занепокоїтися, а нарешті виконали свою функцію. Організація заборонила будь-яку військову і навіть гуманітарну присутність на острові, боячись початку міжнародного конфлікту. Однак держави-гегемони лише згідно покивали головою і вирішили
А, це, мабуть, двадцять качається і двадцять там, типу, ще розпаковується.
діяти опосередковано, як-не-як усі зацікавлені в причинах спалаху, а також чи можна використати вірус у своїх власних цілях. Так на Ламанзі опинилися три П В К, між якими поки що, я підкреслюю ще раз, поки що немає жодних геймплейних і навіть сюжетних відмінностей. Гравцям належить узяти на себе роль бійця однієї з П В
Ні, це нормально, Максимко, мені якраз більше твоя інфа треба була. Бо я прораховував, скільки плюс-мінус часу треба пацанам, щоб скачати цю гру. А качати, якщо будуть двадцять, то значить качати будуть не сорок, а двадцять.
К, які на папері вирушають на острів винятково заради забезпечення безпеки.
В такому випадку. <clears throat>
Щоправда, керівництво, так би мовити, забуло повідомити рядовому складу, що охороною військових об'єктів справа не обмежиться і вже дуже скоро вам доведеться вирушати вглиб джунглів, щоб дізнатися їхні темні та смертельно небезпечні секрети. При цьому сюжет подається виключно через оточення й опис квестів.
Півгодини. Угу.
За словами розробників, ви можете просто насолоджуватися грою, повністю забивши на будь-яку розповідь, але й ті, хто побажає трохи глибше зануритися в події, що передують біологічній катастрофі, не будуть обділені.
Grey Zone Warfare.
Сценаристи обіцяють дорослу, реалістичну історію, позбавлену будь-якого героїзму. Але це все поки що слова. Подивимося, що буде на виході, чи у ранньому доступі, якщо, звичайно, там буде сюжет. Бачте, я трохи збрехав у попередньому відосі. Grey Zone Warfare не зовсім extraction-шутер. Головною відмінною рисою цього жанру є обмежені за часом рейди. Гравець збирає спорядження, хапає рюкзак і завантажується у своєрідний матч разом з іншими гравцями. Після того, як ви зібрали весь необхідний лут, вам потрібно покинути карту через одну з точок евакуації до того, як закінчиться час. Ну або померти дорогою від черги бронебійних куль, що вилетіла з непримітного куща. Щойно всі гравці евакуювалися або загинули, весь лут і боти противники оновлюються і все починається знову. Так ось, світ Г З В – це не просто окремий матч, як у якій-небудь сесійці, а повноцінний open
<laughs> Для мене, я подумав, що Г З В спочатку це як Нейтан каже, оце Г С В, шаф, гач.
Газове.
World, у якому постійно щось відбувається. Гравець може бродити островом скільки його душі завгодно. Хочете виконати квест? Будь ласка, можете витратити на це хоч дві години. Хочеться розвідати ворожу територію або не позначені на карті локації – без проблем. Доступна для гравців зона острова Ламанг простягається на сорок два квадратних кілометри. На її околиці розташовані три передових бази кожної з П В К. Трохи глибше розташовані різні містечка, селища, військові бази та інші цілком звичні сліди цивілізації. У самому ж серці джунглів розташований епіцентр,
Типи, дивіться, дивіться, хто пише ще один Тарков, е, на Тарков схоже. Жанр гри Extraction Shooter. Що у цієї гри, яку ви кажете, що у цієї? Тарков зроблений росіянами, переповнений пропаганди, спонсується гамном, платить податки в гамно. Ця гра зроблена чехами, і є всі шанси того, що західні люди, там, типу, з Америки, які всі хуярять також в ту гру, яку ви назвали, що вони перейдуть грати в нормальну гру і не будуть купувати гамно. Розумієте? Тому не треба казати ще один. Це нарешті може бути, блядь, нормальний extraction shooter, і про ту гру забудуть всі, окрім гамнаєдів.
місце, з якого вирвалася зараза, що дала початок подіям
Просто так склалося, що та гра одна з перших була в цьому жанрі, ну, в якомусь роді популяризувала його. І ніхто не робив, типу, достойні якісь extraction шутери.
гри. Цитуючи девелоперів, відразу йти туди не варто. Там на вас чекає смерть. Спочатку варто як слід підготуватися. При цьому на внутрішньоігровій карті відсутні будь-які позначення, крім назви поселень і військових комплексів, баз, про які було відомо до інциденту. Тож дуже багато чого вам доведеться вивчати самому. На жаль, під час закритого бета-тесту прорватися до епіцентру було просто неможливо. Там панує радіація, і захисне спорядження було навмисно не додано в гру на цьому етапі. Однак повертатися на базу все ж доведеться. Втім, про все по порядку. Перед тим, як вирушити вглиб острова, потрібно спорядити свого бійця. Тут, як і в Таркові, вибачайте, але порівняння, з яким, на жаль, неминучі, є торговці. У них ви можете купити спорядження на кшталт рюкзаків, магазинів, деталей для зброї, медикаментів тощо. При цьому, що вища ваша репутація з тим чи іншим торговцем, то вищий вибір товарів. До речі, схожа система представлена у глобальному моді Stalker Anomaly Gamma. Там теж потрібно робити квести, щоб з'являлися кращі товари і, власне, більший їх вибір. Але як ця репутація заробляється? Все правильно, точно як
Стосовно російської не знаю, чи є у цій грі, але я вже чув, що там росіяни дуже скаржаться на цю гру.
За допомогою квестів, звичайно ж. Кожен торговець видає свої завдання і
Там щось чув про корабель було, щось таке.
відмінною рисою Г З В є майже повна відсутність квест-маркерів.
ГЗВ.
У кращому разі ви отримаєте координати квадрата, у якому розташована ціль, у гіршому – розмитий опис на кшталт підворіття поруч із міською ратушею або будиночок на захід від заправки. На перший погляд звучить досить захоплююче, але на практиці все далеко не так цікаво. Пізніше поясню чому. Отже, квести взяли, рюкзак взяли, броню і розгрузку одягли, залишилося тільки чимось озброїтися. Під час плейтесту були доступні
Ну, зараз послухаємо, може скажуть про це. Я щось так, типу, трішечки чув, хтось сьогодні в чаті написав, і десь я ще натикався щось про корабель.
найрізноманітніші модифікації автомата Калашникова, карабіна М чотири, гвинтівка Мосіна, С К С, а також
Сім'я пише тільки англі... Ну, вона ще в ранньому доступі. Це ще, типу, не реліз повноцінний. На релізі, мабуть, буде українська.
різноманітні дробовики і пістолети. Кожен зі стволів можна детально кастомізувати від прицілів і магазинів, руків'я і прикладу до типів набоїв і підствольних модифікацій, типу ліхтариків чи лазерів. Все стандартно, як, мабуть, і у будь-якому мілшутері останніх років. До речі, сам же процес кастомізації вийшов не
Що відбувається там? І дивиться за нею, слідкує. <laughs> Здає на права.
те, що зручним. Ти далеко не завжди розумієш, що можна начепити на зброю, а що ні.
Паркується.
Тож я вдавався до старого доброго методу тику, бо в реальності ніяк по-іншому не зробиш. Що цікаво, усі інші гравці, в яких я питав, робили те
Про корабель, який в грі Чехії з Madfinger затролили росіян написом на човні в Grey Zone Warfare. Дійшло до того, що російські стрімери по Таркову і не тільки порвалися з гри і тепер говорять, що це одноразова гра, сміття і все в цьому дусі. А що? А так а що? Я, я так і не поняв. Е, вони написали, типу, на кораблі десь чи що? Написом на, а, на човні написали що? Русский корабль іде, іде нахуй? Чи що?
саме. У будь-якому разі тепер ви озброєні, час вирушати в бій. Відкривши карту, ви можете вибрати одну з численних точок, куди хочете вирушити.
Сподіваюсь, покажуть тут.
Незабаром за вами прилетить вертушка і довезе до обраної зони висадки. Далі ви самі по собі. Тут одразу виникає проблема, з якою зіткнулося безліч учасників плейтесту. Вас завжди висаджують в одних і тих самих місцях, найчастіше посеред поля. Звісно, щойно ваші ноги торкаються землі, з найближчої посадки летить кілька черг, ви помираєте, і єхидний кемпер швиденько забирає весь ваш лут, одразу повертаючись у свій затишний кущ. Проте розробники вже знають про цю проблему і обіцяють знайти ефективне рішення. Утім, кожна моя висадка проходила гладко, очевидно, проблеми з нею були точно не розповсюджені. Що ж робити далі? А тепер відкриваємо журнал із завданнями і
Що ти тут стоїш над головою в мене?
Так дивлюсь, що написано на кораблі буде.
Ага, так може не буде.
Блять, а чого я стою?
А я не знаю. Я і не побачив, що ти там стоїш.
Уважно читаємо опис, побачивши там якусь підказку, рухаємося в бік координат або відповідної пам'ятки. Дорогою ви зіткнетеся з безліччю ей ай противників. У стартових локаціях це будуть пірати-мародери, які обносять будинки місцевих жителів, і тут варто поговорити про їх розумові здібності. У місцевих ботів два стани.
Собаку пиздить.
Вони або штурмовики із зоряних воєн, не здатні влучити з двох метрів довгою чергою, або влучають вам у голову, коли ви намагаєтеся акуратно стріляти, ховаючись за рогом. Ще були моменти, коли ці дятли стояли в рядок із трьох тіл на видному місці і ніяк не реагували на гравця. Те ж саме стосується і їхнього запасу здоров'я. Бувало таке, що голожопий кривозубий пірат відлітав за один хедшот, але частіше, ніж того хотілося б, він танкує своєю головою кілька пострілів, ніби він термінатор. Спроби вбити ботів у тіло також перетворюються на казино, а все або закінчиться за кілька пострілів, або потрібно випустити половину магазину і чекати, доки ворог стече кров'ю. Немає підстав вважати, що битви з потужнішими противниками будуть у цьому плані ще гіршими. Втім, тестування на те й потрібні, щоб виявляти і згодом виправляти подібні недоліки. Однак, якщо все-таки в вас влучили, з цим потрібно щось робити. Розробники створили систему лікування, яка займає золоту середину між симулятором і аркадою. Кожна частина тіла в ге зе ве складається з кістки, м'язів і у випадку з грудною кліткою, головою та черевною порожниною органів.
ГЗВ.
Якщо влучили в голову або серце, не захищені бронею, ви труп. Все просто. Якщо ж куля прилетіла кудись іще, потрібно діяти залежно від ступеня пошкоджень. Якщо легке поранення, достатньо накласти бинт або джгут. Якщо пошкодило кістку, накласти шину, внутрішній орган застосувати хірургічний набір, перев'язатися і випити знеболювальне. Усі ці процеси займають досить багато часу, тож якщо б'єтеся з іншими гравцями, кожна секунда стає на рахунку. Ба більше, якщо бійця поранило досить сильно, щоб він втратив свідомість, ще не все втрачено. Він впадає в кому, з якої його можна вивести переливанням крові просто на місці.
Привіт, Grey Zone Warfare.
Ну а далі все за протоколом. Хірургічний набір, бинти, знеболювальне.
А ну, ось сьо, Маша.
О, купляй цю гру, наш тобі ключі. Плати їм гроші.
Так мені треба не тільки собі купити, мені треба Лавілею, Кеннеді, Бабуреху і Китайчику купити ще.
Все просто і зрозуміло.
Вони ж не написали там «іди
Втім, завдання стоїть
Що-що?
нахуй». І вони ж, як же геніально, вони ж не написали там «іди нахуй». Вони написали «русский военный корабль» на якойсь роз'єбаной хуєте.
І воно розйо... розйобане корито стоїть.
Просто гол!
Там не треба писати іди нахуй, там вже достатньо.
Гол!
Колишнє, знайти місце, на яке вказує опис квесту, і це найбільша проблема, з якою я зіткнувся під час бета-тесту. Часом мені доводилося бродити по годині, щоб знайти серед численних будинків якийсь дуже конкретний будиночок або підворіття. Не забувайте про ворогів ботів, які бродять всюди і
Блять, воно ж так може затягнути. Я розумію, що отакий от формат ігор, ну я ніколи не грав, слава Богу, е, в ту гамняну російську гру, але я грав е, в цей Dark and Darker, що взагалі, блядь, не те, але також Extraction. Але не шутер, а мечами і гамном. Е, то їбать затягує. Пиздець, можеш тупо... Я пам'ятаю, що стрім офф, е, помонтував, помонтував, так, треба вночі сижу, треба перервочка, пішов на каточку в Dark and Darker, вийшло п'ять каточок. Але пиздець цікаво було. Я думаю, що тут так само.
норовлять поставити вам рандомний хедшот. Однак проблема із завданнями йде ще глибше. Уся суть усіх двадцяти з гаком квестів, які я встиг пройти, зводилася або до «піди принеси предмет з локації, ось приблизний опис, куди йти», або до «відвідай локацію, ось приблизний опис, куди йти». Зрідка це приправляється «іди вбий ікс супротивників у цьому місці, ось приблизний опис, куди йти». У якийсь момент це перестало бути цікавим. І
Просто, блядь, прикро, що я не знаю, чи дадуть мені ключі, чи ні. Якщо б я знав, що їх не дадуть, без проблем, тупо прямо зараз купив би і сиділи б вже грали. А так буде дуже прикро, що якщо зараз ми всі купимо, і чи я всім куплю, і дадуть потім ключі.
я вирушив у вільну подорож вивчати світ. Але і це ще не все. Уявіть, що ваш друг тільки зайшов у гру, а ви вже награли сотню годин, виконавши на сорок-п'ятдесят квестів більше, ніж він. Черговість завдань одна й та сама і ніяк не змінюється, тож другу доведеться
Подзвонити йому. Може він реально, може він сидить, чекає, поки я наберу його просто.
пройти той самий шлях, що й вам. І на цей момент ГЗВ пропонує тільки три рішення, і всі з них повне і абсурдне лайно. Варіант перший – допомагати приятелеві
Ну, до речі, це як варіант. Купити її, повернути і ввести потім ключ. Але проблема в тому, що чи вистачить нам двох годин, щоб колупнути її.
з його завданнями, де ви отримаєте абсолютно нічого за свою допомогу. Теж трішки діч, не знаходите? Другий варіант – ви виконуєте свої завдання замість його, і вже він не отримає нічого за допомогу вам. Тоді у нього інтересу ніякого
Я думаю, що треба, ну, десь три-три з половиною години. Ну, три. Три години, я думаю, десь нам треба, щоб перший раз зайти, все проколупати і відчути її.
не буде. Третій спосіб буквально найефективніший – ви просто
Може, може дві з половиною, але оцей ліміт дві години це замало.
граєте окремо.
<clears throat>
Але який у цьому сенс, якщо хочеться пограти разом? Гадаю, розробники зможуть придумати щось і видавати спільні нагороди. Отже, завдання виконано, відкриваємо карту, обираємо найближчу точку евакуації, чекаємо на гелікоптер, сподіваємося, що там на вас не чекає кемпер, сідаємо і повертаємося на базу. Здаємо квести, беремо нові і знову вирушаємо вглиб острова виконувати нові місії та вивчати його великі простори.
Однак, якщо вас все-таки вбили, не все втрачено. Можна тут же стрибнути у вертоліт і добігти до свого тіла, яке валятиметься на карті ще одну годину реального часу. Якщо його ніхто не встиг облутати, забираєш свої банки, склянки,
Та що мені Rolex? Я можу, я можу купити гру, але ж мені треба не одна гра, мені чотири треба, мені треба з пацанами. Я, я сам, чесно, я не хочу йти грати, я хочу одразу з пацанами.
шкарабанки і шмотки і, власне, продовжуєш займатися своїми справами. Гра створюється на базі Unreal Engine п'ять, але навіть його технічних можливостей не вистачає, щоб реалізувати всі ті мегазадумки розробників, про які я чув. Вони знайшли логічне рішення і створили свою власну технологію, яку вони назвали Скала. Вона змінює підхід до рендеру світу, рослинності, вітру, річок, води та інших речей. Насамперед, Скала необхідна для того, щоб створити по-справжньому густі джунглі з безліччю дерев і неймовірно високодеталізованою місцевістю. І чорт забирай, Grey Zone Warfare має дуже гарний вигляд. Наразі в грі
Ну, на відосі виглядає так собі. Відос чотири ка, але якось графон виглядає слабенько і деталізація.
немає зміну часу доби, тому я міг сповна насолодитися тропічними пейзажами, рисовими полями і все ж таки дещо
Чи може, я не знаю, можливо, вони були вимушені грати на маленьких налаштуваннях, бо хуйово оптимізовано. Хоча я думаю, що там, ну, що у них має бути максимально єбанута система, якщо вони роблять, ну, це їх робота.
мильними схилами крутих гір. Міський ландшафт також вражає безліччю деталей. Справді
Або може, може багато рослинності і бітрейт сипеться. Теж може бути таке.
складається враження, що тут колись жили люди, яких поспіхом евакуювали, і вони встигли зібрати тільки все найнеобхідніше. Єдине, що впало в око, це повна відсутність реакції води на будь-які дії. Постріли – нічого. Хтось перетинає річку – теж нічого. Скала, звісно, може генерувати приголомшливі пейзажі, але це просто несерйозно.
Їбать. Ну, я думаю, вони це виправлять. Сподіваюсь.
Ну і наостанок скажу класну новину. Хоча на тесті гра й була доступна лише англійською, я запитав у керівника студії, чи планується серед інших додати українську локалізацію, на що він відповів, що так, вони обов'язково додадуть на релізі українську локалізацію. Що взагалі суперновина, як на мене. У студії Madfinger нам сказали, що після плейтесту сервери відключать, щоб вони могли продовжити роботу над проектом. Наразі Grey Zone Warfare перебуває в розробці і причому досить активній. Девелопери прислухаються до фідбеку учасників закритого бета-тестування в себе в Діскорді і навіть встигли випустити кілька
То чекайте, зараз плейтест чи що? І вони ще закриють сервери?
За час закритого тесту, які виправляють найочевидніші проблеми. І проблем у гри багато. Хоч я жодного разу не зустрівся з жодним по-справжньому серйозним багом, не рахуючи падіння частоти кадрів під час завантаження чергового шматка карти, геймплейних недоліків у Г З В неоране поле. Однак, незважаючи на це, я дуже чекаю релізу в ранньому доступі. Під час тесту я активно взаємодіяв з представниками студії, і вони постійно брали на олівець увесь фідбек гравців. Упевнений, що мине кілька років і Grey Zone Warfare стане гідним конкурентом сраному російському Таркову, який, на превеликий жаль, загріб собі великий шмат ком'юніті. Саме тому я хочу стати частиною цього шляху і те ж саме раджу вам. Додайте Grey Zone Warfare у вішлист, розкажіть про неї своїм друзям, які не хочуть грати в болотний extraction шутер, тому що мені дійсно хочеться допомогти нашим чеським друзям створити гру мрії, розказати і порекомендувати
п'ятнадцять хвилин краш гри. А як в тебе взагалі попуск працює вона? І що в тебе за ці, нагадай, комп який?
яку в майбутньому буде взагалі не соромно. Напишіть, чи ви самі чекаєте Grey Zone. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді та Телеграмі, де можна знайти
Ну, судячи з того, що ти, що в тебе плашка на апдейт, то я думаю, що, що не дуже потужний, да?
актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До
Ryzen тридцять шістдесят. А, ну це, я так розумію, як хтось сказав, що тридцять шістдесят це як десять вісімдесят. Що я не дуже вірю, але я так розумію, для, що, що для цього ця гра прямо аж впритул-впритул.
зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте <clears throat> разом з нами.
А, ну, Squad, наче це не Extraction взагалі. Це, типу, як Milsim, здається, якщо я не помиляюсь. Чисто Military Simulator. Я думаю, що вони сьогодні дропнули гру, і оці тіпи, які відповідають за це, пішли пиво пити. І тепер не, не кажуть мені нічого.